Буде дуже смачнюща рулька. І спочатку рульку варимо до готовності. Вимірюю кількість води, щоб за час варіння вона добре просолилась. В мене 3 літри пішло, довожу до кипіння, знімаю піну і солю. На літр 1 столова ложка солі, пішло 3. 1 столова перець, 3 столові ложки паприка копчена, 2 столові ложки імбир, лавровий лист та 3 столові ложки томатної пасти. І свіжий гострий перець за смаком. Варимо рульку до готовності. В мене варилася 3 години, в залежності від розміру. До рульки обов'язково завжди жарю капусту і роблю заправку. Соєвий соус, мед, гірчиця і часник. Буду змащувати рульку перед запіканням цією заправкою. Зазвичай через 3 години рулька повністю зварена. Ну, дивіться по розміру, якщо вже відстає від кістки, але ще м'ясо так повністю, щоб не розвалювалося. Перекладаю в форму для запікання, додаю трішки бульйону, в якому вона варилася, і зверху змащую заправкою добре. Духовку 200-220 градусів до кольору, тобто до скоринки, яка вам подобається. Приблизно 30 хвилин, я цей раз не сильно її засмажила. Викладаю на подушку з капусти, це буде дуже ідеальне поєднання. Просто смачна класика. Рулька вийшла дуже-дуже ніжною, смачною, в міру солоною. Якщо залишилася заправка, то можна її використовувати як соус. Всім смачного!